Відбувалися батьківські збори, де нам повідомили, що школу будуть переносити в інакшу гімназію. Тому ми батьківською спільнотою Запорізької гімназії №61 обурені дією міської влади і депутатами міської влади, оскільки вважаємо це рішення необґрунтовано. Не було проговорено ніде в суспільстві, громаді і батькам про те, що школи закривають. Хочемо так сказати, чого ми боїмося? Ту гімназію, яку нас переводять, відстань понад 2 кілометри звідси. Тобто, згідно санітарного регламенту, відстань понад 2 кілометри міська рада має забезпечити нам підвезення до школи дітей. Шкільні автобуси не будуть замовляти так, як кажуть, що фінансування нема. То нам треба буде водити дітей більше, ніж 2 кілометри до навчального закладу. Вчителям, як я чула і як ми знаємо, не предоставляють робочі місця. Вони мають шукати самі, бо там є свій колектив, є учні. По-перше, ту гімназію, яку нас хочуть перевести, вона містить 325 дітей. Там навчається 355, і ще нас 200. Куди? Там немає місця, там немає укриттів, так само, як і у нас. Хочемо, щоб розібралися і з'ясували, на яких підставах, на якому етапі реалізації рішення про нашу гімназію, провести перевірку, обґрунтування масових закриттів школ в місті Запоріжжі. Ми вже підготували від гімназії всі підписи, всі батьки, всі була явка повна. Хочемо завести зараз. І, як нам сказали, 5 червня буде засідання по вирішенню нашої школи. Просто якщо міська рада винесе рішення про закриття, об'єднання або оптимізацію гімназії 61-ї, ми просто вимагаємо в депутатів нашої міської ради не підтримувати то рішення і накласти вето на то рішення, і підтримати дітей, людей, і роздивлятися наше колективне звернення. І ще хотіла би звернутися до всіх батьків міста Запоріжжя. Якщо ви знаєте, що ваші навчальні заклади закривають, кажіть, виходьте, разом ми зможемо якось майбутнє наших дітей зберегти.
Ні закриттю нашої гімназії!